При температурі від 4 до 8 градусів вони в мене зимують у лотках. Ось тут в мене були колись овочі, тепер у мене живуть тут кажанчики, зимують. Ось мій унікальний експонат, так сказати.
Густе коричневе хутро та заокруглені, трохи довші, ніж ширші вуха. Це нетопир-пігмей або карлик, найменший з кажанів, яким опікується, розповідає волонтерка Марина Радевич.
Вони лісові, в місті їх. Це лісовий вид кажанів, в місті вони не водяться.
Нормальна вага для такого виду кажанів, каже, 4 грами. До реабілітологині тварина потрапила з вагою 2 грами.
Мені його привіз військовий з Донбасу, який побачив, що є кажан, але потім кілька днів не міг його знайти. І вспоров дивани, і шукали з тепловізором цю мишку, і не могли знайти, а потім знайшли і віддали мені.
Разом з кажанихою в її холодильнику, розповідає волонтерка, зимує також криклива вечірниця руда та нетопир кюля. Зі слів Марини Радевич, вона єдина представниця Українського центру реабілітації рукокрилих в Черкаській області.
Моє волонтерство випадково сталося. Я забрала в дітей кажана і просто так сталося. Я зрозуміла, що тварина потребує допомоги, тому що кажан був дуже худий. І потім зрозуміла, що це цікаво.
Загалом, додає, до неї в дім кажани потрапляють із різних міст.
Кажан пізній. Три штучки, три дівчинки, одна з Корсуня, одна з Канева і одна з Черкас.
Каже, серед них є і найстарша особина.
Якщо вийде приблизити. Отакий дракон. От такі зубки. Сточені.
На перетримці тварин готують до весняного випуску та намагаються годувати так, як би це відбувалося в природі, розповідає Марина.
Зазвичай годівля кажана відбувається один раз на добу в вечірній час. Для випуску бажано, щоб вага кажана для вечірниці рудої це 25 грамів має бути, для пізнього кажана бажано 22 грами, нетопир, пігмей має бути хоча б 4 грами, бажано 5, а нетопир середземноморський або кюля має бути хоча б грамів 6. Оп. 26,5 грамів. Великі види, тобто вечірниця і пізній, я годую зофобусом. Маленькі види – це мучняк або таргани.
Щоб нагодувати всіх підопічних, пані Марина витрачає від 3 до 4 годин.
Кажана перегодувати неможливо. Зазвичай вони наїлися і вже собі лягають спати.
Цього року, говорить, у неї зимувало 20 кажанів.
То люди, які цікавляться, можуть до мене звернутися, зателефонувати або написати і принести тварину для перетримки. Ми рекомендуємо вдягти рукавички, вдягти, наприклад, з довгим рукавом одяг і перенести тварину в спокійне місце, наприклад, в коробку, і потім звернутися до центру реабілітації.
Цього року в Черкасах випуск кажанів відбувся вперше, каже волонтерка.
Мені радісно, що вони нарешті можуть полетіти. У мене є там дівчатка, які можуть бути теоретично вагітними і скоро народжувати малюків, і краще, щоб малюки народжувались на волі.
Випустити кажана, якого знайшли взимку, прийшли Світлана Фіалковська та її донька Вікторія. Пригадують, як це було.
Ми з донею йшли лікувати очі. Підходимо до клініки, а в калюжці лежало якесь створіння дивне, коричневе, мокре. Ми вирішили його перевірити, а воно дихає. Ми його привезли додому, то він такий м'якесенький, ніжнесенький, крильця такі бархатні. Він так ми посадили на ручку, він сидів і дивився на нас. До чоловіка, звісно, він як до нього підійшов, почав трогати, він його запищав так.
Пізніше, говорить, звернулися до Українського центру реабілітації рукокрилих.
Привезли, віддали, щасливі були, щасливі до крику, що знайшли маму.
Цей кажан, як і 13 інших, сьогодні вперше за 3 місяці потраплять до звичного для себе середовища, говорить волонтерка Марина Радевич. Та небезпеки пристосування очікувати не варто. До умов ссавці адаптуються швидко. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.